До медичного центру на Рівненщині, де лікуються військовослужбовці, завітали побратими з полку «Азов». Їхня мета – підтримати тих, хто нині бореться не лише з ворогом, а й з наслідками тяжких поранень. двадцятидворічний Радислав з Києва – ветеран, що втратив обидві кінцівки внаслідок підриву на міні. Нині хлопець на протезах і щодня доводить – жити повноцінно після ампутацій можливо. Радислав знайшов сили для відновлення у спорті, тепер цим же надихає побратимів.
Якщо сказати за себе, то, мабуть, після ампутації у мене життя стало ще ярчим, ніж було до ампутації. Я там не займався дайвінгом, там не катав на вейки, тими же самими лижами, бордом так же само не займався. Типу, ну, условно, можна багато чого перечисляти тим, чим я займався під час, условно, уже реабілітації, лікування після того, як запротезувався.
Володимир з Рівного отримав поранення під час обстрілу, травмував ногу та обпік руку. Каже, бронежилет врятував йому життя, інакше обгорів би значно більше. Попри біль, не втрачає віри в одужання.
Приход, двохсотий один, я важкий і два легких. Так було з вечора, потім цей. Чотири ранку приїхали хлопці, забрали. Ну, все сталося так якось. Ніхто не, не ждав, ми думали там, що десь якийсь дрон буде, все прислуховувались, щоб не було нічого, бо ж бика привезли. От. Ну так, постачання таке все. А тут, походу, вісімдесят друга міна прийшла.
Такі зустрічі у регіоні організовують, щоб об'єднати ветеранів і поранених захисників, дати їм приклад і підтримку, розповідає представник ветеранської ініціативи.
Життя після поранення або після ампутації існує, є велика кількість громадських організацій, військових спілок та цивільне населення так само підтримує цих військових. Хлопці, які приїхали, порадили, до яких організацій краще звертатися, щоб вони не втрачали час і де краще робити протезування.
Руслан із Запоріжжя вже понад два місяці в лікарні. В ході бойових дій на Покровському напрямку йому відірвало п'яту на лівій нозі. Попереду операція. Але Руслан вже мріє повернутися до улюбленої справи – водіння. До війни чоловік був далекобійником і добре знає, як відремонтувати будь-яке авто.
Я прошел от Запорожца до самой фуры.
Я пройшов від Запорожця до самої фури, тому мені не було різниці, на якій машині їздити.
Поэтому мне не было разницы, на какой машине ездить. двадцать лет опыта за спиной, поэтому <laughs> разницы нет.
двадцять років досвіду за спиною, тому різниці немає.
Ездил на Мане вагончике, и у нас был ДАФ полуприцеп на фирме.
Їздив на мані вагончику, і в нас був ДАФ на фірмі. Пиво розвозили по місту, по Запоріжжю.
Пиво развозили по городу, по Запорожью.
одинадцять років у підрозділі бригади «Азов». Дмитро – захисник Маріуполя та колишній військовополонений, що пройшов надважкий шлях. Відвідавши медичний центр на Рівненщині, ділиться враженнями від умов лікування та дбайливого ставлення медиків.
Життя людини – це важливо.
А тут ще й така змішана лікарня, тут і цивільні, і військові, і треба не забувати, ну, що це важко міксувати, бо це рівне, різний рівень травм, поранень і захворювань. А по-друге, треба розуміти, що війна вона триває, поток військових він завжди і він не зменшується, на жаль, для нас.
Ветерани зазначають, такі зустрічі не лише підтримка, а й потужна мотивація для поранених військових. Адже поруч ті, хто вже пройшов шлях від болю й готовий простягнути руку допомоги побратиму. Ірина Котюк, випуск новин.